Доброго дня, шановне панство. Сьогодні у нас 16.07.23 року. Значить, тема відео. Ну, як тема відео, що чим я буду сьогодні займатися? Дуже швидко, кратко, тому що немає часу да, там, розтягувати це задоволення. Є злі сім'ї. Читаю в інтернеті, бачу, спілкуємося. Тобто, да, є сім'ї, які дуже сердиті. От, у нас теж таких в районі десятка. Прийшов, отгріб, без задоволення передивився, як-небудь, ну як-небудь не виходить, тому що потрібно нормально робити. Ти починаєш їх збирати заново. Тобто я вирішив вирішити питання по-другому. Тобто заміна маток і переход на другу породу. Породу рекламувати не буду. То що робимо ми? Ми забираємо, це ми вже зробили це, я зараз покажу результат. Ми забрали повністю відкритий розплод, ми залишили одну рамку печатки на виході, потім будемо допомагати. І ставимо рамочку з відкритим розплодом, з чого ми хочемо зробити собі матку. Тепер це треба діло все формувати. Формується, я роблю яким чином? Ось, допустимо, у нас є рамка. Да, вона изначально підписана, я не буду показувати, що я підписую, тобто пишеться так, як вам зручно. Дивимося маточники. Да? Ось у нас є куча маточників. От. Ну, мені багато маточників не подобається. Зараз покажу другу сторону. Ось, допустимо, цей маточник ми будемо убирати. Він не потрібен, він маленький. Тому що вийде, якщо вона раніше вийде, перепаскуде всім і все. От маточник мені не подобається, оцей маточник не подобається. Тобто ми убираємо лишні маточники. Тобто маточники маленькі. От теж, бачите, маточник є. Тобто оце все ми знищуємо. Воно не потрібне. Залишаємо тільки класні, повноцінні маточники. В районі десятка. Оце хіба це маточник, що з нього вилупиться? Ось дивіться, ось мені не подобається теж. Тобто, таким чином ми калібруємо, у нас буде нормальна крупна матка. От. І більше шансів того, що маточка вийде та, яку ми хочемо. Бачите, як вони ховають гарно. От. Таким чином роблю я. Зараз ми ще це уберемо. От. І цей ми уберемо теж. Так, дивимося, що ми залишаємо тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну да, 8 штучок я залишив.
І збираємо наше гніздечко назад. Ну, так я прям вирізаю, виковирюю, вони розберуться. Тобто, таким чином ми змінюємо породу на слідуючий рік. І ми, що ми робимо? Позбавляємося від злої бджілки. Тому що працювати хочеться і кайфувати від них. А коли тебе кусають, ти не встиг зайти на пасіку, ти вже отгріб. Якось задоволення маловато. Значить, через 2 неділі, дасть Бог, буде час, здоров'я, ми подивимося. Знову должні вже матки повиходить. Сьогодні в процесі праці на пасіки ми будемо додавати сюди ще дві рамки печатного розплода на виході, щоб вони його не кормили. Все, що хотів, вам показав, розказав. Бережіть себе, бережіть Україну, слава Україні!